Так, всім привіт! Квадро-мото. Сьогодні знімаємо Forte Shark третя модель, це 250. Це модифікація йде в виключно камуфляжному режимі, тобто не як IFC. Вони трошки відрізняються, але двигуни у них однакові. Ця модель отримала двигун 227 кубів та мотор, дуже хороший надійний мотор. Він працює на бензині, карбюраторний, чотирьохтактний, без проблем, можна налаштовувати, кататися. Модель широка, як бачимо, база у неї широка, крила закривають повністю весь простір, тобто є два багажних відсіки, є зарядка для телефона, це допи, які йдуть по суті. Є місце, по суті, де можна телефон цей закріпити і їздити, якщо катаєтесь там по лісу, щоб не заблукати. По кермуванню все легко, поворотники, клаксон, два рівня освітлення, електростартер, відсікач палива. Оцю штучку, якщо нажали, то ви на ходу заглохнете, друзі. Потім не треба дзвонити, що зламався квадроцикл. Оце відсікає просто паливо від двигуна. Так, зніми отут великий, великий екранчик, мотор. Кермування вже йде, по суті, бачимо, що налаштовування йде яскравості, приборка повністю тахометр, trip, все виводить, електронний. Ну тут, по суті, як такового немає, по-моєму, этого. Просто відкриваєте, дивитесь, там, по-моєму, тут бачок іде на 7 літрів, і там немає як такового вимірювання іменно пального, тому воно показує просто коли повний і коли пустий. Точного вимірювання на цих моделях не буде. Це на 300-х і на більших. В комплектації йдуть два брелочка, тут сигналізація, дистанційний пуск. В принципі, вони особливо не потрібні, тому що вкрасти такий квадрик вже буде набагато важче, ніж дитячий. Коробка варіатор під праву руку, драйв, реверс, нейтральне положення, два ключа в комплекті. Ключі, в принципі, тут можна потім ще переробити, якщо загубити, але краще не втрачати, тому що це дуже моторна така штука і небагато хто береться переробляти. Так, посадка подвійна, є спинка, тримачі для рук є. Це, до речі, накладки йдуть під кофри. Сидіть можна вдвох. Тут, ну, я це називаю полуторна посадка, але по суті це двомісний. Бачимо, що є дві платформи для упора ног і для водія, і для пасажира. Так, перейдемо до самого огляду. Значить, тут у нас, як і на 200-х шарках, іде повністю така моноброва. Вона йде ледовська, два рівня освітлення, додаткова панель, кенгурятник передній, накладка пластикова, але по суті тут під цим йде метал. Маленький масляний радіатор, подвійний А-образний рычаг. На кожне колесо спереду у нас незалежна гідравліка, амортизація і дискові гальма на передні колеса. По задній системі тут у нас іде маятниковий один на вісь амортизатор, він іде з регулюваннями. Ось тут знімаємо, підвешуємо. Получається, Колеса, задню вісь підіймаємо, регулюємо під свою вагу. 25-й вал, розборний, є фаркоп, дискові гальма. Тут, до речі, непогані супорта стоять, як на лінхаях. Задня вісь у вас тормозить одним диском, спереду у вас тормозить обома колесами одразу. Вихлопна система, бачимо, заглиблена вниз і знаходиться під правою фарою задньою. Поворотники, стопорі, все є. Так, на сьогоднішній день ця модель коштує 2650 доларів. Доставка безкоштовна. Forte надає гарантію один рік, обслуговування є по всій Україні. Замовити можна у нас Квадро-Мото:Київ. Телефон бачите на екрані, доставки по всій Україні без передоплат. Тому, якщо хочете, бронюйте три штуки таких по наявності. Всім гарного дня!